4 листопада сцена міського палацу культури стала місцем зустрічі мистецтва і глибоких життєвих роздумів. У Кременчуці відбулася вистава «Основний інстинкт». Постановка зацікавила глядачів своєю незвичайною історією. Герої опиняються у загадковому готелі без назви, де двері відчиняються лише обраним, а ім'я господині звучить лише пошепки. Поступово з'ясовується, що це місце – своєрідний рубіж між життям і смертю. І кожен з героїв перебуває на межі двох світів, не знаючи, чи зможе повернутися на землю.
Ви що, справді нічого не розумієте?
Та ні, не розумію.
Навіть після того, що ми вам розповіли?
Навіть зараз.
Ну, come on, зберіться, давайте ще раз. Діабетична кома. Раз. Серцевий напад.
Так.
Два. Дорожня пригода. Три.
Так.
Ну ви що, ніяк не пов'язуєте між собою наші останні спогади?
Чекайте, чекайте.
Так, наші останні спогади, на жаль, є останніми.
Виставу представив зірковий акторський склад: Ольга Сумська, Наталка Денисенко, Артемій Єгоров, Олексій Яровенко, Тимур Асланов та Оля Атанасова, які майстерно втілили складні характери, передаючи атмосферу невизначеності та напруги.
Ми взагалі ходимо на всі прем'єри, де є Ольга Сумська, так що ми її полюбляємо як актрису і завжди раді з нею ще раз побачитись. Ми слідкуємо за її творчістю.
Перш за все, я люблю Сумську. Вона дуже мені подобається, я вже неодноразово була на її виставах. Друге, я дуже люблю театр. Коли до війни у нас дуже часто приїжджав сюди різноманітний театр. Я дуже любила ходити. Зараз, на жаль, його трошки менше, але все одно в такий час хочеться якогось позитиву, гарного, красивого.
Знаємо цих акторів, бачимо їх в українському кіно, тому завжди цікаво. Ми часто ходимо на вистави, тому що це хоч якісь розваги зараз доступні.
Глядачі відчули емоційний вплив постановки, яка спонукала задуматися над глибинними питаннями буття. Та крім театрального мистецтва, вистава мала й благодійну мету. Кожен мав можливість долучитися до важливої справи, адже кожен квиток став внеском у підтримку наших захисників.
Якщо ми зараз не в окопах, а на спектаклі, то ми повинні хоч якось допомагати тим, хто зараз на лінії фронту.
Я вклоняюсь тим людям, які допомагають, особливо такі вистави, вони ризикують життям, вони їздять, вони збирають кошти. Я розумію, що вони повинні заплатити і за оренду, і собі заробити на життя, і допомогти нашим військовим. Це дуже велика честь, тому я благодарна їм.
Крім того, що розважатися, треба ще й допомагати. Тому, звісно, це важливо, і ми завжди беремо участь в цьому.
Вистава залишила слід у серцях глядачів, подарувавши не лише естетичну насолоду, а й нагадування про цінність життя. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.